Наша задача, ми таке напівартилерія така, але це, щоб ви для вас зрозуміли, артилерія, вона виїжджає на позицію, вона займає стаціонарне положення, виставляє, стріляє. В нашому випадку це все те саме, тільки на ходу. Ну, на ходу двісті кілометрів.
Не казали, там до двохсот сімдесяти навіть набирають. На такій швидкості доводилося тобі працювати?
Ні, в наш вертольот обмеження двісті п'ятдесят, але в основному ми літаємо, ну, та, на максимальне. Але, тобто, це я для вашого розуміння, що таке от пуск оцих ракет у правильний момент. Тобто, та сама артилерія, просто це все на ходу. І це все набагато швидше потрібно зробити. І люба якась зволікання, любе зволікання, люба затримка призводить до того, що це може призвести, що ракети не попадуть в те місце, куди планувалося.
Так?
Це моє.
Ого, та ти що? Від патрона патронів немає, то...
Щас буде, блядь. Отак.
Я сподіваюся, ти ж стріляти не будеш.
Зараз ні.
Ну, зараз іноземців попросимо.
Ну от сижу тут, моя робота. Чекай, що бронік є.
Дивись, от я ж так розумію, що е, основна робота цієї пушки – ракети.
Нанесення вогневого ураження по противнику, ж- основно жива сила і, ну, опорні пункти. Тобто ефективність тих ракет якраз для того і предназначена. Більш такі осколочно-фугасні. Ех,
А в яких випадках кулемет взагалі застосовуєш?
Стараємося зараз вже не підходити. От коли ми ходили, начало війни було, то треба було йти лоб в лоб, не колонною ними.
Угу.
Задачі стояли, ну там вони ж заходили. Ну, ми на Миколаєві працювали на тому напрямку.
І от вони йдуть, треба її, в общем, зупиняти було. І коли навіть от попадали в засаду, е, тоді неприємно було, збили два вертольоти, ми тоді вер- відходили, верталися теж під обстрілами. В дирках вертольотів лопасті пробиті були, то в район редуктора теж там попало. Ну і тоді прийшлось, ну, прикривати відход. На відході прикри- прикривав. Е, Теж потім були випадки по колонам працювали, ну, коли там ще там вертаєшся, вона перпендикулярно стоїть, тобі там беха з з зетки, і там сто метрів по ній сипеш, сипеш по посадочці. <clears throat> Ну і так прижимаєш їх, в принципі, до землі. А зараз е, трошки це вже помінялася вся обстановка, лінія фронту вистроїлась, наші війська вже стоять. Ще, в принципі, ми так близько не стараємося не підходити в зону ураження стрілецької зброї противника. Е, от, хіба що нас може достати ракетами, якимись там П З Р К, Тори, Буки, ОСА, ну, тобто ракетами. І задача моя в тому зараз, щоб зразу по внутрішній зв'язі командиру екіпажа доповідати про зміну обстановки, яка відбувається ззаді. Тобто за сектор, який відповідає, я це все ззаді хорошо бачу. Тобто там чи вихід ракети, там сразу вихід, куви, відстрілюємо теплові ловушки, маневрируємо і уходимо.
Скажи мені, будь ласка, а скільки тобі років?
двадцять вісім.
Скільки ти років навчався?
Я навчався п'ять років.
От скажи мені, от наскільки для тебе відрізнилося от навчання від справжніх бойових дій? Скільки в тебе було вильотів і наскільки воно все відрізняється?
М, Ну, навчання на те навчання. Ти приступаєш саме просто на авіацію, це твоє знайомство взагалі з авіаційною галуззю, що ж, як це взагалі відбувається, як взагалі сам принцип того, що вертоліт може літати, він відривається з землі, така багатотонна пташка. То це твоє де як знайомство. А це навчання саме, коли я проходив. Після навчання в університеті я вже прийшов служити в військову частину. І там безпосередньо я вже займався своїм підготовкою, тобто моїм проти був, був план там бойової підготовки, план льотної підготовки, і де я вже вдосконалюю свої навички саме в майбутньому, тобто у веденні бойових дій. І там вже набував, тобто згідно своєї програми, я саме по цим вправам. Надалі вже ж війна, почалась війна, і тут вже зовсім інший. Не то, що зовсім інший, він Є теорія, є практика. Тобто ми готувалися по теорії, тут пішла практика, і ми вже, виходячи з сучасних е, бойових, сучасного ведення бойових дій, підлаштувалися саме під ці дії. І так само наша от програма підготовки, вона потроху зміниться. Але загалом воно сильно вліво-вправо не йде. Тобто є все одно одна лінія, по якій ти як готуєшся, так, а далі бойові дії, де ти вже підлаштовуєшся під. Тому що противник, він вчиться, він змінює тактику, у нього набагато більше можливостей, і ми лише підлаштовуємося під те, щоб успішно виконувати наші завдання.
А давно ти служиш?
Е, двадцять четвертого числа я прийшов в частину, ще не в частину, я прийшов на воєнкомат зранку. Там кіпіш, воєнкоми взагалі не знають, що робити, там почекайте, документи оформляємо, народ збирається, збирається, добровольці вже там куча кажуть, давайте щось робити треба. Ще чекайте, чекайте, маринували, блін. Ну я зрозумів, що там толку з них нема, нічого не предлагають, ну кажу, давайте якусь бригаду дешев, ну, дешевеш, ну ні, не набирали, <clears throat> нікуди не відправляли. Ну я такий, о, в мене же телефон нашого з частини <clears throat> мобіста. Я до нього кажу, а ти чого ще там, ти де маєш бути? <laughs> Каже, давай газуй, збирай речі і, в частину. Я такий, поняв, все там, речі вже зібрані, в частину прийшов, взяв автомат, записали, все оформили. Пулемет ходжу, такий, ну, треба щось робити, кажу, комбату Васильович, давайте щось, типу, кудись відправляйте мене. Полетиш бортовим стрілком. Кажу, звісно, літав. Кажу, Васильович, звісно, літав, блін. Все, блін. Ну, как би, що літав? На гражданці. Ну і все, і так, как би, це почалося, цей шлях. От, з першого дня, на другий день ми вже в четвертій мали вилітати. Вилетіли, трошки пересиділи, там що, ну, задачі ставилися, хто куди, хто на Київ, хто на цей. На... Ну, нам випало на Миколаїв. Ми тоді полетіли на Миколаїв. Два місяці ротація у мене була. Ну, я взагалі сам хотів чим подовше. От, саме цікавіше, блін. Тому що історія робиться, блін, я хочу в ній участвувати, блін, бо живемо в дуже цікавий час. Це якраз начало війни, тоді в засаду попали. Ну, йшли на, на роботу, вдарити колону треба було.
Це,
Ну, чотири вертольоти йшло, два перших збили і нас обстріляли, ну ми там вже відходили.
це на Миколаївщині було, так?
Так.
А працювали по вашим також з кулеметом там, чи, чи що, чи якась зенітка була?
Ну, пробили нас дванадцять і сім, це буде ШК, мабуть, утьос, ну щось таке крупнокаліберне, бо у мене сім шістдесят два.
Ага. Увеличений.
Ні, маленький, а у них дванадцять і сім, там пуля більше, з порохов... ну, коротше, дальність. А пробили нас, ну там потім глянули, бронебойно-зажигательним таким, ну, в общем, що якщо б десь, не дай Бог, по бакам, блін, <laughs> то вже би, може би, і не говорили би зараз. Командир взагалі молодець, вивів вертольот тоді так, М, Благодаря йому, напевно, ми зараз всі так от ще літаємо. Бо тоді, блін, дуже так жарко було.
Чого пілоти носять шкіряні куртки?
Це вкрай важливе питання, тому що, розумієте, вертоліт, <laughs> він в більшості з собою, ми собою возимо велику кількість палива авіаційного керосину. І ця війна показує, ну і загалом воно так ішло, коли люба катастрофа або от влучання тієї самої ракети, вертоліт перетворюється на цю таку бочку гарячу.
Коктейль Молотова великий.
Так, та, можна якось так провести порівняння, паралель. І саме тому у випадку, якщо доводиться сідати і вибігати, воно все плавиться. Вся твоя уніформа, воно вплавиться. І тому от у нас є рукавиці, які виготовлені спеціально негорючого матеріалу, шкіряні куртки, балаклави так само одягаємо. Тому що хлопці просто заживо згоряли.
Обстріли рахую теж там, от, за цю ротацію два обстріли ракетних було. Ну, іменно, що з П З Р К по нам валили, ми св- свалили. Прошла ротація взагалі п'ять. <laughs> Один, вип- один день був тут, що пі- на, ну, на Мар'їнці, там підери, коротше, ну, якраз вдарили, відходимо, я дивлюся, опа, пуск, вихід. Одна пішла, ну, не навелася на нас, пішла вверх в небо, типу, а другий розчот стояв десь в кілометрі від нього, і другий підер теж по нам пускає, я дивлюсь, там чіпку працюють, все, від- відстрілюємо. І вона навелася на нас і нас доганяє. Ми так, ну, маневр, ну, не маневр, а уклонення вниз. І вона нас доганяє, так чик десь метрів вісімдесят-сто за нами. Бабах, блін. <laughs> Ті почули, я побачив. А, за всю війну, з початку війни, одинадцять ракетних, що обстрілів, а, ну, мінометними, артою крили теж, і Р С З О теж, не пам'ятаю, не рахував. Раз теж з, з Федоровим Максимом Сергійовичем летіли на бойове, все, типу, ти вже не можеш ні вправо, ні вліво, тільки отут курс тримаєш. Пере- А, ну, пристріляний вже маршрут наш був вон підерами, бля, і там міна лягає, там сорок метрів з- з- зліва від командира екіпажа, ми налітаємо на цю ударну волну, я сижу такий, о, блін, підкинуло вертольот. Туди дивлюсь, за нами там лягають, лягають, лягають. Ну, коротше, пристрілювались теж там. І, ну, вже не вліво, вправо. Ну, тобто, от, е, там, кажемо, там, приход справа, там, двісті метрів, він розуміє, що типу, ближче, значить, йому треба вліво відійти. Ну, тобто, якраз е, за зміною обстановки треба говорити і не швидко все розказувати, тому що тут на швидкості двісті двісті сорок, картинка у тебе дуже міняється, і треба все швидко то, ну, переводити в слова йому.
Ну, я бачу, у тебе теж навушники, я ти одразу говориш.
Гар- гарнітура, да, внутрішня связь. Взагалі на війні не можна журитися. Ми ж українці такий народ, коли нам страшно, то нам, ну, треба сміятися, блін. Спочатку, як там, спочатку нам трошки страшно, а потім похуй. А коли нам вже похуй, то страшно всім. <laughs>
То, ну, я бачу, тобі прям подобається ця робота від, від початку війни.
Ну, це я прос- да, я зараз відчуваю себе на своєму місці.
От ти ж сюди прийшов.
І р- робота подобається, тим, що займаюся, подобається. І, ну, вносиш вклад в цю війну. Ну, тому що я себе знайшов зараз на цьому місці. Е, Набрався куча досвіду, з яким теж ділюся зі всіма і завжди говорю, треба, чим ти більше вчишся, тим ти довше живеш. Бо якщо ти там, а я там хочу просто політати, тут такі пацани після перших таких польотів, ну, бувало такі вже потім перехочуть просто літати. А особливо, коли попадають під обстріл.
Що хочеш передати піхоті?
Піхоті передати, що вони сталеві хлопці, якими ми безмежно пишаємося і будемо робити все, що в наших силах, аби стримувати того противника і їх підтримувати.
Нашій піхоті.
Це героїчні люди, яким честь і хвала.
Дякую.
Це навзаєм.
Радий був знайомству.